Ой, питали, чи масаж можна робити. Мона. Чесно вам скажу, мона. Ну, взутим ось так в туфельках ходити лучше трошки, чим босиком по георешітки. А взагалі, коли ви їдете машиною по ній, то ви відповідно цього відчувати не будете. Якщо у вас просто щебінь засипаний, у вас десь е, щебінь той розгортається, десь калюжі, виходить, робляться, фура проїжджає, вона робить колію. А коли застелена георешітка, ви з машини на машині проїхали, наприклад, виходите, у вас вся площадка буде ідеальна, сплошна, рівна. Тобто калюжі ніде не буде. Якщо великий лівень десь пройшов, вода хай там може десь буде стояти знизу, десь, ну, в цих ячейках, да, якби там. Але тут калюжі не буде. Тобто ви з машини вийдете на суху поверхню. У вас щебінь розгортатися не буде. Ви колесами буксанете, наприклад, десь. Ями тут не буде, не зробиться яма. Воно просто тут якби по, по цьому пластику е, пройдеться і все це колесо. Тобто універсальність газонної решетки величезна. Плюс вона монтується дуже легко, дуже швидко, просто далі обслуговування в подальшому абсолютно ніякого не потрібно. Так якщо велика площа якась, застеляєте бруківкою чи бетоном заливаєте, вам треба десь дівати стічні води. А тут їх нікуди дівати не треба, вони всі туди пропит... проходять, пропитуються. Е, є для газонів, є для аеродромів, є, ну, для парковок. Ось таку можна для невеликих автомобілів, це українського виробника, це Польща у нас. Українська для буса, для джипа, цілком її достатньо. Для легкової машини, та навіть з зілом чи КАМАЗом проїдете, коли вона буде засипана, нічого з неї не станеться. Так що кому треба георешітка, всі контакти в шапці профіля.